Привіт вам, друзі! П'єте ви вранішню каву чи маєте обідній перекус, або вже відпочиваєте після свого робочого тижня? Сподіваюсь, чергова порція новин зі світу кіно буде для вас якраз вчасно. Сьогодні ви дізнаєтеся новини зі світу ді сі, продовження яких культових фільмів про реплікантів на нас чекають, як Араґорн приїхав до України та багато інших цікавинок. Тож не гаймо часу і розпочинаємо свіженький випуск цікавих новин. Можливо, ви не знали, але зважаючи на проблеми останніх фільмів кіно Всесвіту ді сі, такі як погані відгуки або нерозуміння того, куди веде магістральний сюжет, студія Warner Brothers майже рік тому взяла собі Джеймса Ганна, який перед тим зняв для них сіквел «Загону самогубців», як куратора кіно Всесвіту по аналогії з Кевіном Файгі від Marvel. Але, на жаль, Джеймс Ганн, який також працював над серіалом «Миротворець», не може гепнути кулаком об стіл, аби почати все з чистого листка. Саме тому, нещодавно відповідаючи на запитання фанатів у соціальних мережах, він повідомив, що події другого сезону серіалу «Миротворець» відбуватимуться після подій фільму «Супермен», у якому головну роль виконає Девід Коренсвет. Звісно, що з цього твердження можна було б припустити, що увесь серіал визнаний каноном. Та все ж не так сталося, як гадалося, адже перший сезон серіалу вважатиметься аж ніяк не канонічним для кіно Всесвіту Ганна. Хантер Шафер зіграє у серіалі «Той, хто біжить по лезу двадцять дев'яносто дев'ять» від Amazon, зйомки якого розпочнуться найближчим часом у Чехії та Іспанії. Подробиці сюжету наразі тримають у таємниці, втім відомо, що серіал буде продовженням двох одноіменних фільмів. Шоуранеркою проєкту стане Сілка Луїза, яка є продюсеркою серіалу «Гало». Загалом планують зняти десять годинних серій, а допомагати Луїзі у цій складній справі має сам Рідлі Скотт, режисер «Блейдранера» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Режисер мультсеріалу The Casagrands, про який ви, напевно, лише чули, уже цілий рік працює у ролі шоуранера мультсеріалу «Синій жук». Автор статті на ай джі ен припускає, що проєкт має бути продовженням минулорічного фільму, який, нагадаю, є частиною минулого всесвіту ді сі. Більш вірогідно, що скасовувати проєкт вже було запізно, тому сподіваюсь хоч на щось хороше. Не знаю, можливо, візуал?
Голівудський актор та тричі номінант на Оскар Вігго Мортенсен приїхав у Чернівці у день відкриття кінофестивалю Миколайчук Оупен. Там Араґорн презентував свій фільм «Мертві не завдають болю», розпочавши свою промову українською.
Це велика честь бути тут і ділитися, і ділитися, і ділитися нашою історією з, з усіма вами.
Робота над написанням сценарію фільму «Бетмен два» з Робертом Паттінсоном у головній ролі досі триває. Зі слів Джеймса Ганна стає зрозуміло, що він не тисне на режисера Мета Рівза, а тому робота над сценарієм триватиме невизначений час. Хочу відмітити, що це досить приємно чути, беручи до уваги той факт, що втручання людей згори часто псує продукт. «Форсаж одинадцять» концептуально буде пов'язаний з першим фільмом та отримає бюджет у двісті мільйонів доларів. Інсайдер Джеф Снайдер відзначає, що в останньому фільмі франшизи на нас очікує повернення до основ та її першого фільму. Тобто це означатиме, що у майбутній картині ми отримаємо старі добрі перегони на вулицях та пограбування без ефектних польотів до космосу та їзди на дамбах з ігноруванням законів фізики. Можливо, саме через це бюджет фільму на сто сорок мільйонів доларів менший, ніж у десятої частини сімейної саги, бо фізику у такій картині можна не редагувати. Президент ю еф сі Дейн Вайт вважає, що Двейн Джонсон може отримати Оскара за роль у фільмі «Smashing Machine». Свою думку він аргументує відданістю актора до роботи. Що ж, лишається лише зачекати і дізнатися, чи поділяють думку Дейна Вайта судді кіноакадемії. А я хочу нагадати, що у стрічці на ринг вийдуть Марк Керра та Ігор Вовчанчин, роль якого виконає український боксер-чемпіон Олександр Усик. Керівник франшизи Warcraft та старший віце-президент Blizzard Джон Хайт залишив компанію після дванадцяти років роботи. Останні три роки Хайт керував розробкою та підтримкою World of Warcraft, Hearthstone та Warcraft Rumble. У своєму повідомленні він зазначив, що Warcraft перебуває у чудовому становищі, і пояснив, що зараз найвлучніший час для нього, аби відійти від справ. Певно, що найближчим часом ми дізнаємося, чи першим Джон утік із корабля, або ж і справді школа для нього закінчена, а на франшизу чекає дещо нове й унікальне. Ейч бі о поділилися першими світлинами із зйомок серіалу приквелу «Гри престолів» A Knight of the Seven Kingdoms. На фото ми бачимо ірландського актора Пітера Клефі у ролі сера Дункана. З його лицарського вигляду можна припустити, що ми спостерігатимемо за історією сходження лицаря від самого початку кар'єрного шляху.
Нещодавно в соцмережах прогреміла новина, яка отримала різнобарвні реакції, що стосувалися прайду в Києві. Аж тут ми маємо свіжу новину кольору веселки. Українську комедію «Уроки толерантності» двадцять шостого та двадцять сьомого червня демонструватимуть на закритих показах у Європарламенті в Брюсселі та Люксембурзі. Автор серіалу «Хлопаки» Ерік Кріпке хотів би запросити гостем Джареда Падалекі у п'ятий сезон серіалу, аргументуючи це не тим, що він хоче зібрати комплект супернатуралів, а через власну симпатію до актора. Єдине, на що я тут сподіваюся, що персонажа Падалекі не зіллють так само, як солдатика. Не дивлячись на негативне сприйняття фанатами зміни головного актора серіалу «Відьмак» на Ліама Гемсворта, робота над проєктом триває досі. Саме тому фанатам нещодавно вдалося зробити фотографію Лоренса Фішберна у ролі Регіса з четвертого сезону серіалу. Ну, виглядає у дусі серіалу. Проковтнем. Ще не встиг показати один, а вже фантазує на другий. Режисер фільму «Дедпул і Росомаха» Шон Леві у своєму новому інтерв'ю для журналу Total Film відзначив, що хотів би зняти стрічку, де об'єднав би Дедпула та Людину-павука. Річ у тім, що Дедпул, на мою думку, робить усе цікавішим завдяки своїй зухвалості. Але, боже, я б дуже хотів побачити Дедпула і Людину-павука. Це фільм, який я із задоволенням зняв би. Доки Лара Крофт буде стрибати ліанами на netflix, мисливець за скарбами Нейтан Дрейк повернеться на екрани кінотеатрів. Стало відомо, що продовження фільму «Uncharted. Незвідане» з Томом Голландом та Марком Волбергом у головних ролях офіційно знаходиться у виробництві. Не дивлячись на те, що мої шрами від фільму «Голмс та Ватсон» досі не загоїлись, актор Вілл Феррелл продюсує серіал за мотивами французького мультсеріалу «Абсолютні шпигунки». Перше джерело в Україні транслювалося на каналах «Перший» та «Інтер» і розповідало про трьох підлітків-шпигунок, які боролися зі світовою злочинністю. Не знаю, як ви, але якщо я не побачу тут бридких жартів, то стверджуватиму, що його ім'я використали виключно для продажу цієї анімації. Це були найцікавіші новини кіно. Сподіваюсь, що формат викладу став кращим. Відгукніться щодо цього у коментарях. Та не забудьте підтримати відео вподобайкою і підпискою. Всього вам найцікавішого!